Дві тисячі років тому люди, які жили у Європі, мало що знали про існування інших країн світу. Головним містом, столицею всього світу, вони вважали Рим. Могутні полчища римських легіонерів підкорювали народи. Переможені землі ставали частиною Римської імперії. Іудея, Самарія і Галілея, які сьогодні знаходяться на території сучасного Ізраїлю, в той час також були під владою Цезаря. Народи не любили римлян, вони ненавиділи імператора і були незадоволені тим, що тепер ними править Рим. І римляни були завжди насторожі, оскільки населення Іудеї постійно влаштовувало повстання проти них.
Сотні років іудеї очікували на прихід Спасителя, Месія. Всевишній через своїх пророків обіцяв послати його на землю. Пророки проповідували народові те, що Бог відкривав або говорив їм. Вони ж і сказали про те, що Всевишній хоче послати на землю Спасителя, свого сина, якого зробить правителем та через якого назавжди встановить своє царство в Ізраїлі.
Ох, ну коли ж нарешті прийде Месія,
Говорили люди один одному.
який остаточно позбавить нас від влади римлян?
Однак в житті все було інакше. Замість цього послав Цезар Август у всі кінці імперії свій наказ, в якому говорилося.
Слухай, народ, великий імператор Август вимагає, щоб кожен з вас відправився в місце проживання предків. Там ви повинні внести свої імена в списки, оскільки Цезар бажає знати, хто може платити податки.
Всі люди, які проживали в провінціях Римської імперії, повинні були платити податки. Так само, як і сьогодні, частина заробітків кожної людини йде на сплату податків державі. На ці гроші будують лікарні, школи та вулиці, і, звичайно ж, із цих грошей утримується уряд.
Тесляр Йосип з Назарета теж вирушив на батьківщину своїх предків. Разом з ним поїхала й молода дівчина, з якою він був заручений – Марія. Було досить незвичним те, що вони вже чекали на дитину, оскільки Марія і Йосип ще не були одружені. Однак вони обидва знали, що Бог є батьком дитини, Його народження було повідомлено ангелом, одним з посланників Всевишнього. Він прийшов з цією звісткою спочатку до Марії, а потім і до Йосипа, щоб він знав, що Бог обрав Марію бути матір'ю Сина Божого. Йосип пообіцяв, що подбає про неї і про дитину.
Одним з відомих предків Йосипа був цар Давид, і його рідним містом був Вифлеєм. Так Йосип і Марія почали свою нелегку подорож. Коли вони нарешті дісталися Вифлеєму, то почали шукати місце, щоб переночувати. Однак всі кімнати в готелях були зайняті. Через наказ Цезаря дуже багато людей прийшло на перепис. Марія і Йосип шукали житло, але все було марно.
Скрізь їм відповідали одне й те ж: у нас немає місця, все зайнято. Наближався час, коли Марія вже мала народити.
Нарешті один господар змилувався над ними.
Ви можете переночувати у мене в хліві. Звичайно, тут не зовсім зручно, проте принаймні у вас буде дах над головою.
Так сталося, що Син Божий народився в хліві, у місці, де годують худобу, а не в дитячій кімнаті.
Була ніч, темна, непроглядна ніч. Неподалік від Віфлеєма пастухи пасли свої стада. Вони були бідні, люди не особливо шанували ні їх, ні їх працю, а тому найчастіше зневажали пастухів. Раптом серед ночі стало ясно, світліше, ніж днем. Пастухи ніколи не бачили нічого подібного. Вони так злякалися, що не могли вимовити ні слова. Тоді ангел звернувся до них і сказав.
Не бійтеся, я приніс вам велику радість, яка стосується кожної людини. Сьогодні у Віфлеємі, у місті царя Давида, народився Спаситель світу, Месія, Господь. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
І ось раптом з'явилися з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали.
Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля.
Пастухи знов залишилися одні. Як тільки вони відійшли від переляку, то сказали один одному: «Ходімо швидше до Віфлеєму, нам потрібно побачити те, що там сталося». Вони встали і якомога швидше вирушили у місто. Пастухи знайшли хлів, а в ньому Марію, Йосипа і немовляти в яслах. Після того, як пастухи побачили немовля, то розповідали вони всім, кого зустрічали на своєму шляху, про те, що сталося з ними вночі, що вони бачили і чули, і про те, що знайшли Месію. Люди дивувалися. Пастухи повернулися до своїх отар. Вони прославили Бога, оскільки все відбулося так, як сказав їм ангел.
Через тиждень Марія і Йосип дали немовляті ім'я Ісус. Це означає «Господь Спаситель». Архангел Гавриїл наказав Марії так назвати сина ще до того, як вона завагітніла.
Це були приголомшливі дні. Деякі вчені мужі, знавці небесних сузір'їв, прийшли у столицю Ізраїлю, в Єрусалим. Вони були родом з країни, що знаходилась на сході від Ізраїлю. Ці мудреці почали питати людей на вулиці, де народжений цар юдейський? Ми бачили зірку, яка вказує на його народження. Тому ми й прийшли. Ми хочемо йому поклонитися.
Звістка про мудреців зі Сходу незабаром досягла і Ірода, який у той час був правителем в Єрусалимі. Він зміг залишитися у своєму палаці, оскільки підкорився римському імператору. Як тільки він почув про питання мудреців про нового царя, він прийшов у жах. Що ж означає поява цієї зірки? Ірод почав думати.
Є той, хто хоче зайняти мій трон, але я не дозволю йому цього зробити.
То й одразу ж він наказав покликати архієрея і вчителів, які розбиралися в стародавніх текстах закону Божого.
Скажіть мені, в якому місті має народитися Христос, помазаник Божий? У Віфлеємі, в країні юдейській, ваша величносте. Бог через свого пророка Міхея сказав: Віфлеєм, ти найменше місто з міст у всій Юдеї, але від тебе з'явиться той, хто буде правити народом ізраїльським.
Як тільки цар Ірод це почув, наказав покликати до себе мудреців зі Сходу. Він розпитав їх докладніше про те, коли вони побачили зірку, а потім сказав.
Ідіть до Віфлеєму, немовля перебуває там. Запитайте про нього в місті, і коли ви його знайдете, тоді повідомте й мені. Я теж хочу його відвідати, щоб поклонитися йому.
Однак насправді Ірод хотів лише дізнатися, де знаходиться народжений цар, претендент на його трон. Як тільки мудреці вирушили у подорож, то знову побачили яскраву зірку. Подякувавши, вони зраділи і вирушили слідом за нею.
Зірка привела їх до Віфлеєму. Тут вони знайшли Марію, Йосипа і Ісуса.
Вони увійшли, тримаючи перед собою дари, і схилилися перед немовлям. Піднесли йому в якості подарунка золото, ладан, ароматну дерев'яну смолу і смирну, лікувальну рослину. У той час це були дуже цінні і дорогі подарунки.
Вони відвідали Ісуса та пішли знову в готель, щоб зранку відправитись до Ієрусалиму. Але у вісні їм з'явився ангел, який сказав.
Не слухайте царя Ірода, не повертайтеся до Єрусалиму, а йдіть відразу додому, але іншою дорогою.
Після того з'явився ангел також у вісні Йосипу.
Йосип, вставай! Ти повинен негайно з дружиною і немовлям бігти в Єгипет. Цар Ірод буде шукати Ісуса, щоб вбити його. Вирушай в Єгипет і залишайся там.
Йосип зібрав речі і вирушив з Марією та Ісусом через кордон до сусідньої країни.
Тим часом цар Ірод чекав мудреців. Коли ж вони не прийшли, тоді зрозумів цар, що його обманули. Ірод розлютився і, покликавши своїх слуг, наказав.
Ви повинні вбити всіх немовлят Віфлеєма та сусідніх селищ у віці до двох років. Нікого не можна залишати в живих, всі повинні померти.
Наказ про смерть. Ірод віддав його, тому що не хотів, щоб інший зайняв його трон. Він жадав правити далі. Тільки він. Солдати вирушили до Вифлеєму. Вони вихоплювали немовлят у матерів і вбивали їх. Жінки кричали, чоловіки не могли захистити своїх дітей. Всі були налякані. Страждання людей було важко описати.
Марія, Йосип та Ісус жили в Єгипті до тих пір, поки Ірод не захворів і не помер. Після нього правив його син Архелай. Під час його правління Йосипу знов з'явився ангел.
Йосип, бери дружину свою і сина та повертайся до Ізраїлю. Ті, хто хотів вбити Ісуса, вже померли. Не бійся, іди в Галилею, в селище Назарет. Там ти зможеш жити і працювати.
Після цього сімейство повернулося на батьківщину. Ісус ріс в Назареті.